Всім привіт! Ви на каналі NataFrank, і ми продовжуємо готувати страви з наших гостей. Цього разу кого ми там повинні приготувати? Так, що там? Ага, у нас от минулого разу дали, точніше ми знайшли біле вино, яке залишилося після голубки. І треба фазана знайти. Вона там щось казала про фотосесію, тому зараз... Так, room 3. О, міс Фазан. Опа! Вона вже готова. Що ти? Так, будь ласка, зроби мою фотографію. Що вона пірячком своїм ворушить? А що це? Щось тут малювати треба буде, походу. Так, тут не відкривається. Що це? Ляльковий театр. <laughs> Це повар, а це хто? А, тобто їх треба якось натиснути, щоб вони щось дали. Добре. Так, що у нас на столі? Опа, лодка. Це міс Фазан всюди виступає, так розумію, бо вона і в ролі цієї леді в синьому, міс Фазан як містер Кроу, цей ворон, і міс Фазан як містер Сова. Це що? О, я знайшла тмін. Тім'ян. Мабуть, це тім'ян? Ладно. Так, тут треба в якийсь час поставити. Я не знаю, який час. Тут щось ще лежало. Якась скринька. Так, щось тут можна зробити. І що? А тут проявляти знімки, походу. Сухе скельце якесь. А тепер... Ага, все одно сухе, тут щось треба налити. Мабуть, це скельце засовується Засовується в фотоапарат, щось таке. Так, містер Сова, містер Ворон і леді в синьому. Це, я так розумію, ну тут от було це написано. О. От це сюди? Щось загублено. Ну, я так розумію, це сюди треба запхати. О, ключ. О, ще тут купа всього. Шпатель, лупа, сірники. Не звідси ключик. А це, я так розумію, будуть фоточки тут висіть. Тут треба дізнатись якийсь пароль. Так, ну нехай буде відкрито, може хтось залетить. А, ні. А чим мені тебе? На тобі лупу. Ага. О, а це що? А, це можливо. І що? <laughs> Ай. Ладненько. Тепер цим шпателем можна малювати, я так розумію. Так, тепер ми відкриваємо що? Шляпа. О, то це сюди. Сподіваюся, ви не чули це. У мене щось запаршило в горлі. Так, Lady in Blue, значить, шляпка в нас є. І можна... А лупа? Наша лупа. Їй лупу дать? О, шляпка. Лупа, лупа, лупа. О! Загорілося. Значить, я щось правильно зробила. І оце сюди. От, скельце. Щоб же ж була фоточка. Сірники, лупа. Сірники, лупа і... І що? Що я хотіла? Що я хотіла? А, можна їм сірника дати? Ні? Лупу може? Ні. Так, треба отак от, типу, зробити.
Там же ж можна було малювати на цьому полотні. Я так розумію, це... Ой, як я рівно. Ну, майже. Думаю, цього... О, загорілося, значить, все ж таки правильно. Так, тепер фоточка. Та ти що, так, кругленьке, трикутничок на ніжці і S. Ти шикарно виглядаєш, фазан. Це сюди тепер? Опа. Так, де там воно було? Отут. Блін, пропустила. Я тут не треба було міняти. І що там S? Опа, а це у нас містер Ворон буде. Містер Ворон. А воно wet? Wet. Так, на тобі. Отак от. А Віело вона не хоче забирати. А містер Кроун це паралельні полоси. Так, давайте швиденько отак. Нерівні, але яка різниця? Все готове. Тепер заряджаємо наш фотоапарат. Бим. Який гарний ворон. О, там був час. Я його... Так. Так. Де тут мі... Та, йо-моє. 2:30. Що там нам дасть воно? Та йо-моє. Так. Опа, скалка. О, маленька скалка, це їм треба дати. Кому? Цьому кухарю. На. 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 О, це що, топорик? Small. Маленький топорик, на тобі. <laughs> Ляльковий театр. Не всім дітям зайде. Так, що це? Маленький меч. На тобі меч. А, це фітіль. І що? <laughs> Нормально. О, ключик. Це ключик звідси. Так, сова, сова. Це отак, тик-тик-тик. W. Так, на тобі. Ну, я поки не розумію, за що треба її вбивати. Ну, типу.
Сподіваюсь, це підійде? А, не підійде. А як... А. Так, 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 так. А так підійде? Так підійде. Ой, назад. Так, ви готові? Посміхніться, що там кажуть? Сир. Так. Треба подивитися ближче. Це я бачила оці точки на тій музикальній шкатульці. О, можна ж приблизити. Так, потім так, не доходячи. Так, 4 вниз, не доходячи до однієї, потім 3, потім 4, а потім через одну. 4, 3, 4 і через одну. Де воно тут? Так, отак, так, так, так. 3. Раз, два, три, 4 і отак. Все. О, ключ. Ключ десь був. Так, не тут. Отут, а от. А що тут може бути? Так, де ключ? А, пістоль. І що? Просто її застрелить? Чи дати їй пістоль? А, і це... <laughs> І це буде остання фотографія її. А, тобто вона не розуміє, що типу, цей... Це справжній цей пістолет. Ну. А це картина. Відома картина якогось художника. <laughs> Все? Що там? О. Прекрасно. Наступає новий день. Цікаво, а де півні? От він співає, співає, а ну, я його не бачила ще.
Там було цей човен. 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 Оце. А оце, мабуть, секретний, оце private. Ой, випадково. Private room. Приватна кімната. Так, на тобі. Давай, в мене все готове. Я знаю, буде який вердикт. Буде bellissimo. Кабан скаже, що це найліпша пташка, яку він коли-небудь їв. Ну, що скажете, пане кабан? Perfect! Ідеально, каже. Так. Що мені там для кабана дадуть? Чи треба було... А, треба було шукати в лобі. Отут от було Red Wine. Від фазана, вона ж пила це Red Wine. Ну що ж. А ти не даш мені... Нащо тут світло, якщо воно ніяк не впливає? Тебе тут не завалялося вино? Ну, блін, я вже сама протупила, коли пішла сразу готувати. Прям? Room 3. Фазан. Ні. Room 2. О, так. Ми до вас, містер Кабан. Так. Що тобі треба? Зроби мені сендвіч. Диви на нього. Так. Хлібчик я знайшла. Латук на. І щось, мабуть, ще. Оп. <gasps> На що нам лайно його? На... Що, можливо, йому підсунуть? <laughs> А, так, може якусь ковбаску чи щось таке? Toilet. Так, а оце було там, я не пам'ятаю. І що? 3, 2. Щось не поняла. 2, 3, 2. А.
Так. Ай-яй-яй. Так, сюди, сюди, сюди. Що потім? Сюди, сюди. Сюди. Ага, він, а потім хто? А скільки мені з вами гратися? Є, я вгадала. І що? О, ключ дали. Дякую. Дякую, мавпи. Квіточка. Так. Це буде мак. Ха. А опіум? Що так одразу? Одразу опіум? А, шановний пане амбасадор, я був інформований нашим спільним другом про ваші залежності та тривоги. Я хочу запросити вас в Rusty Lake. Наші чудові умови для психічного здоров'я та риболовлі дадуть вам трохи відпочинку. З повагою, пане Сова. Так, і тут нам, ну, там одне тільки, тому не будемо заморочуватись. Так, ключ, мабуть, звідси. Too dark. Оце. Ага, значить, треба щось сюди покласти, щоб воно було підсвічено. А що нам для нього ще? Томати. Ну, червоне вино я вже прогавила, а томати треба десь взяти. Тебе нічого нема в кишенях? Ні. Так, синє на горі, а все інше повинно бути внизу. Синє на горі. Так. Зараз. Все. Трубка. І тут ще щось. Ага, ото, що треба було підсвітити, це друга частина. Так, і що? Що тобі ще треба тут покласти? Зверху латук? Хлібчик, точно, сендвіч він ж просив, а не просто бутерброд. На тобі. <laughs> Смачного. І як тобі своє ж лайно? Оп, втік. А, от воно що. От для чого мені. <laughs> Пукає. Ну, пукай. Так, підсвічимо зараз. Тепер все синє повинно бути по праву сторону. По праву сторону все синє.
Так. Зараз. Отак. Ну, це не складно. Ой. <laughs> Це не складно. Я зробила якусь херню. Назад. Ай-яй-яй. Все, щас доповерну. <laughs> Це не складно і все якось не то. Молоток, молоток. Нащо мені молоток? О, може, треба оце збити молотком? Точно. Важке. Ми зараз опустимо. Поки той какає. Ей. А, слава Богу, не треба його опускати. Все, пастка для нього зроблена. Та на тобі вже. У. Що, так все погано? Чи що? Чи ще тобі принести? Що тобі ще? Зроби мені сендвіч. Я знаю, як його робити. <laughs> А скільки йому треба цих сендвічів наробити? Чи він... Ну, він ж знову зараз піде кудись, а я вже йому паску зробила. На. <laughs> Да. Томати. Де томати взяти? Може, тут ще треба відкріпити? Томати десь повинні бути, але де? Я тут нічого не бачу. Тут ні. Тут просто ці штучки. Тут не бачу ніяких. А що вони? Все, вони недійсні. Тут нема нічого. Там я наче нічого не бачила, не бачила. Тут воно не приближує. Ну все, томатів нема. Що, все погано? Ну на тобі. Що тобі ще? Ще сендвіч? А ти не хочеш? О! І отак.
<laughs> Як тобі? О, <laughs> оце закоптіл. І що тепер? Ух ти, йо-моє, нічого не видно. О, ліс, клас. Він корив нас жмихнуло. О, ворон. Треба ворона шукати, мабуть. Може, він принесе томати? <laughs> Чи це не так працює? Коли нас відпусти? О, ворон. Привіт, ворон. О, ніж? А на що мені ніж? Ти знаєш, що робити. Така ж. А, я можу обрізати це. Ну. Ой. Як невдобно получилось. А де томати треба було взяти? Я так і не зрозуміла. А хто буде це... А питання. А хто буде цю страву куштувати? Якщо не залишилось жодного з гостей. Цікаво. Томати. А ти повинен принести останню вечерю містеру Сові. Вибач, містер Сова, чи пан, точніше, Сова. Але будуть тільки реберця без овочів. Оце private room, це якраз, мабуть... О, посилка. Rusty Lake Cigars. Ага. Цікаво. Ну, що вже шукати, треба їхати в private room. Yes. Що ми повинні завалити містера Сову? Цікаво. Що тут в тебе ще є? Куби. Куб. Цей. О, це якраз оці от душі прокляті, які ганялися.
Щас. Кріль. Це, мабуть, хто? Це пташка? Це голуб, а це фазан. А, ми, виходить, їх всіх зловили, вбили, і вони тепер виглядають як душі, оці от прокляті. Ладно. Ну, це моя чиста думка. Що він скаже?
There we are. The last dinner.
Ось моя остання вечеря.
Thank you for all the memories.
Дякую тобі за всі спогади.
And Harvey,
І Гарві. <gasps> Тобто ми грали за Гарві. Гарві — це отой папуга. Папуга Лаури.
I'm really glad you brought the cigars.
Я дуже радий, що ти взяв сігари. А ми грали в... Точніше, я грала в Cube Escape Collection, там була частина The Box, якраз таки за Гарві, якого перевозили в коробці з-під сигар.
The lake will be grateful.
А озеро буде тобі вдячним.
Take a look at the black cubes, would you?
Подивись на чорні куби.
The memories are not only the key to the past, but
Спогади – це не тільки ключ до майбутнього, до минулого точніше, але також до майбутнього.
also to the future. Have a look.
Подивись. І що? Так, добре. О, блін, ну рога, конечно, клас. Так, вони ходять. Це підіймається цей детектив. Так, і що? Підіймається. А, треба було натиснути. О, якраз детектив. Він дивиться на мене, а я дивлюсь на нього. Якраз таки, коли він це підіймався, там в одній з частин, там був Гарві, летів на нього. А ми якраз таки Гарві. Що треба робити?
Він піднявся в готель. Він дістався до готелю. О, ми пройшли і цю частину гри. Дякую, що подивилися. Я сподіваюся, вам сподобалося. Мені особисто сподобалося. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви ще це не зробили, написати коментар. І це і. Бережіть себе, па-па.